Оце ще п'ять.
Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І що ж, розпочинаю я своє відео. Як ви вже бачили, ми були в лікарні, малята захворіли, соплики, кашель, але вже краще, Діночки вже добре, Юлічку ще доліковуємо, тому в школу вона не ходить і ми вдома лікуємо. Також, наші дорогі підписники, ми хочемо вам подякувати за привітання. Напевно, це було під останнім відео, де я говорила про нашу річницю. Ми вже разом вісім років. Дякуємо вам за теплі слова побажання. Хай вас теж Бог благословить.
Дякуємо, дякуємо.
І із новин. Ми збираємо Сашу в дорогу, тому що він їде до моїх батьків. Вони там утеплюють хату і треба трошки допомогти. Тому Саша відправляється. Я готую гостинчики полтавські, горіхи свіженькі, на суп пюре гарбуза сестрі передам, бо в них немає. І я закривала для них абрикосове, ой, абрикосове, кажу, яблучне повидло. Таке густіше і, і рідше, ось таке гарне. Теж сестри, в них в цьому році геть померзли яблука. А в нас, дякувати Богу, яблучка були навіть ще є. Ми вже і зірвали на зиму багато, в погріб завеземо ще їм яблук. Тому чим є, чим багаті, <laughs> тим і ділимося. ділимося. Отакі то в нас обставини. Збираємо Сашу, він відправляється, а ми їдемо, а ми будемо вдома. Ось такі то у нас справи. Відправляємо Сашу, він їде в дорогу, а ми з малявками будемо вдома далі лікуватися. Збирає Саша інструмент. А до речі, можливо, ти нам трохи відео познімаєш, як ви будете хату обкладати? Вони утеплюють хату і кирпич. Я не розумію, як воно там що називається. Зараз я пакета дам на горіхи. Да-да-да. І яблучко ще в погребі. Що ти зробила? Покажи, кому це?
Там е, лежить е, цей, лежить відкриточка і е, двадцять гривень.
Кому це?
<laughs> Бабусю і дідусю. І тут що я, що я зробила,
А нащо їм гроші?
Не знаю, я хочу. Тут я ще зробила, написала бабуся і дідусь, щоб воно не стерлося, то я е, переклею.
Зрозуміла. Гостинчика, да, їм передаєш?
Да.
А Діночка що там? Грається в безладі? Ой-ой-ой, який безлад. Будемо прибирати. Все. Запакувалися.
Веземо полтавські гостинчики, яблука. На Волині померзли яблука.
Я вже розказувала.
А в нас є. А, хорошо.
Да.
От і все.
Ідемо прощатися з малявками, молитися на дорогу і в путь.
Що, доця?
Ілонка, біжи прощайся з татом.
Зараз дам води. Тато буде сумувати. М, Ай, Ілонка посміхається.
Обнімай татусь.
Ой.
Все, пока-пока.
Все, давайте, все. Все, пока-пока.
Будемо від тебе відео чекати.
А, ну попробую, не знаю.
Якщо встигнеш.
Набери ще води, будь ласка, швиденько.
Все з Богом, біжу.
Дякую.
Пока-пока.
Я квіточки тут.
Ага.
І заді мною.
Пока, яка гарна золота осінь. Пристібайся, пристібайся. Все, щасливенько ждемо вдома. Ну що ж, до вас із новинами. Саша доїхав, все добре. Сьогодні вони вже працюють і зняли трошки для вас відео. Тому переглядайте.
Ні, тільки роботу робити.
Так, перший рядок пішов.
Да.
Початок є, значить буде кінець.
Кінець буде.
Тут двері виняли, буде трошки перепланіровка.
Головне не, головне не поламати.
Отак. Цегла ложиться. Працівники працюють. Ну, я теж. Ось так. Пане Віталію, скажіть декілька слів, як вам працюється?
Ну, почали гарно. Із чаю, із е, спілкування. А далі, ну, погода хороша, настрій хороший.
Настрій хороший, да? Та чудово, значить.
Зараз що тут просто береш, раз, раз, раз.
Все чудово ложиться, все в порядок. Мішалочка працює. І тут.
Отак. Працюємо. Перший рядок є, далі йдемо. Розчин мішає. А там, оказується, смакота готується.
А які двері?
Смакота. Ідемо обідати. М-м.
Подивіться, який гарний декор я зробила. Так по-осінньому, так гарно. Ввечері ще як та лампа включається, дуже затишно. І хочу приготувати гарбузовий крем-супчик, такий осінній смачний. Тому йдемо готувати разом. Приступаємо. Підготувала я всі інгредієнти: гарбуз, перець, помідори, морквочка, цибулька і часник, і оливкова олія. Нарізаю і запікаю всі овочі. Нарізаю овочі і буду запікати у духовці. Можна запікати не тільки в духовці, я робила і у скороварці, так набагато швидше, і він виходить трошки рідший. Але от в духовці воно мені чомусь смачніше, коли овочі саме запечені, а не тушковані. І люблю, щоб було багатенько так перцю червоного болгарського. Тоді він мені смачний. Трошки помідорів, цибуля, морквочка, чесничок обов'язково. Дуже аромату він додає, коли запечений. Ну, в принципі, за бажанням, хто як хоче. Ну, я наїлася і дуже-дуже вийшов смачненький гарбузовий крем-суп. Поливаю олією і ставлю в духовку на запікання. Обов'язково накриваю ще фольгою, щоб не перегоряло. І десь на хвилин сорок вони в мене пеклися всі овочі, навіть можна було би ще трошки довше попекти. Тепер перекладаю все в каструльку і потрібно збити блендером. Можна додати ще водички або бульйону, щоб був рідший крем-суп. Ось шкірочку з помідорів я забираю. І все гарно погружним блендером я перебиваю. Але мені сьогодні захотілося, щоб він був такий густіший, щоб не був дуже рідкий. Також додаю вершки двадцять відсотків жирності, сіль, коріандр мелений, ну, в принципі, за смаком, мускатний горіх можна додати. Я багато спецій не додавала, щоб діткам можна було їсти. І все, і подаю, і вийшло дуже смачно. Тому, хто любить або навіть хто хоче спробувати, обов'язково спробуйте. Подаю також лаваш із сиром і смакуємо.
Поситі моєму.
М-м. Смакота.
Ще чуть-чуть. Очі.
Зачіска така в тебе.
Я я.
Угу.
Я очі.
Тобі давати? Да? М-м, дуже смачно. Смакота. Да, даю, даю тобі, даю. Дівчинка мамина. Що зробила? Гай, смачно. Да, мамі теж. Все, спасаємо.
Забав.
Як смокче. М-м-м. Ти хочеш так, на? Отак гарненько їж. Все. Ам-ням-ням.
А що ти неї хотіла?
Це вона розсипала. Отак буде Ілонка їсти.
Що ти неї гасипати?
Ммм, як смачно.
Тітка, а ти неї таке даваєш?
Сушиться одяг у нас на трубах так. Але смачно.
Бо дощ вмію казати.
Такий у нас лаваш. Отак. Із сиром. Ну що ж, супу ми поїли смачного, ароматного. І буду закінчувати я вже наше відео. Вчимо з Юлічкою уроки, в нас вже вечір і хочу попрощатися з вами. Дякую, що залишаєтеся з нами і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.
Пока-пока.
Поприбігали.